Серце – двигун людського організму, а без справжнього двигуна страждає весь організм в цілому. Вітаємо вас на нашому каналі. Підписуйтесь, залишайте свої реакції та коментарі. А ми починаємо. Серцево-судинні захворювання на сьогодні – це одна з найпоширеніших причин інвалідності та смертності у світі. Ми знаємо, як можна цьому запобігти. Профілактика має надзвичайне значення, адже вчасні кроки допомагають уникнути розвитку небезпечних ускладнень, таких як інфаркт чи інсульт, що можуть призвести до летальних наслідків. Важливу роль у зміцненні серцево-судинної системи відіграє санаторно-курортне лікування. В санаторії «Теплиця» ми розробили комплексну програму оздоровлення серцево-судинної системи «Здорове серце та судини». При первинному огляді лікар призначає правильний питний режим мінеральних вод для детоксу організму та виведення зайвої рідини, щоб полегшити роботу серця. Ранок у санаторії «Теплиця» починається з лікувальної фізкультури, якою ви запустите правильний ритм дня, серця та кровообігу. Продовжуєте нордичною ходьбою з інструктором, чим також укріплюєте м'язи грудної клітки. Нормалізуєте кровообіг у серці. Щоденно плавання в мінеральній воді Олегівська, тому що плавання – це найлегший та найбільш корисний вид спорту для підтримання серця та судин. А потім відновлення в термальній лікувальній воді, де також лікарем буде корекція, скільки часу і до якого рівня можна заходити в термальну воду, враховуючи основні захворювання серцево-судинної системи. В результаті ви отримаєте заспокійливий ефект, нормалізацію тиску, підсилення кровообігу у дрібних капілярах та покращення стану здоров'я в цілому. З бальнеологічних процедур в пакет також входять заняття аквастепом щоденно, де разом з інструктором ви будете тренувати ваше серце за рахунок активних рухів у басейні. Серце стане більш виносливим до фізичних навантажень. Судини мають бути в тонусі, тоді не буде коливань по тиску, слабкості та в'ялості. Такого ефекту нам нададуть підводний душ-масаж через день з мінеральною хвойною ванною. А ще вони підвищать кровообіг та лімфообіг, знімуть м'язовий спазм та тонізують організм.
Фізіотерапія за призначенням лікаря та аромотерапія для заспокійливого ефекту і обов'язково інгаляція з термальною водою, мінеральною водою чи евкаліптом для оздоровлення організму в цілому, зволоження слизових оболонок. Якщо спазмовані м'язи, то спазмовані й судини. Тому ручний масаж за показами є обов'язковим. Смачним доповненням є фіточай з карпатських трав та кисневий коктейль, що внутрішньо повпливають на нормалізацію серцево-судинної системи. Санаторно-курортна профілактика – це можливість поєднати відпочинок і турботу про здоров'я. Вчасна турбота про серце – це запорука активного та довгого життя. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Залишайте свої реакції та питання. До нових зустрічей!